Ми опікуємося освітою, наукою і інноваціями. Я знаю як успішних людей без вищої освіти, так і неуспішних людей з вищою освітою. Приватизація – це дуже тонкий лід. Вона може бути корисна, а може бути дуже згубна. Займайтесь тільки тим, що вам подобається. Стати всебічно розвиненими. Тоді в тебе буде набагато більше можливостей, ніж ти будеш просто спеціалістом. Сергій Бабак, голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Типово, я о восьмій ранку вже на роботі. У мене такий стос певний вхідних документів, які зайшли за той час, поки я з ними не працював. Ну, там, за останню добу, наприклад. Всі основні я читаю. Всі, які там мають певні ознаки трендів, їх групую для мене в якісь там такі окремі папочки. А ми все це дивимося для того, щоб розуміти, що надходить в комітет. Далі, як правило, робота в комітеті. Один або два заходи, декілька зустрічей на території або без, купа нарад, відкритих, закритих, з керівництвом, захищених, різні бувають. Це залежить від того, насправді, чим зараз, що зараз знаходиться в фокусі уваги комітету. Є іноді пожежі, про які, про дев'яносто відсотків з яких ви навіть не знаєте, але які стаються чи от-от мають статися, і нам потрібно їх превентивно загасити. Або вже по факту загасити. А є планова робота, якщо її можна так назвати, наша законотворча робота, контрольні функції. У нас є секретаріат в комітеті, це державні службовці, їх там у нас десять людей, які забезпечують роботу комітету. Вони теж по кожному напрямку, власне, вони готують документи, проекти рішень, працюють з самими текстами рішень, законопроєктів. Вони вже забезпечують нашу комунікацію з зовнішнім світом. Це наш такий хребет, я би так сказав. Вони, це наша інституційна пам'ять, тому що депутати будуть змінюватись раз на п'ять років, а секретаріат ні. Секретаріат – це державні службовці, яких навіть ми не можемо звільнити. Я, як голова комітету, не можу їх звільнити, вони не мені підпорядковуються. Але вони наші, вони знаходяться з нами і вони забезпечують нашу роботу. Вони взагалі молодці, і без них було б дуже важко. І незважаючи на те, який прийде новий склад комітету, вони будуть продовжувати всі реформи, тому що вони є якраз носіями інституційної пам'яті.
В Верховній Раді обираються чотириста п'ятдесят депутатів. Вони між собою формують комітети. Голосуванням в залі склади комітетів затверджуються. Кожен депутат може бути не більше, ніж в одному комітеті. Тобто кожен депутат, який потрапив, має для себе визначитись, якою сферою він буде займатися. Кількість комітетів приблизно дорівнює і має приблизно такі назви, як і міністерство. Ми опікуємося освітою, наукою і інноваціями. Відповідно, є наше профільне міністерство освіти і науки. Ми займаємося законодавчим і контрольним забезпеченням сфери освіти і науки. Те, що ми приймаємо, ті рішення, які ми приймаємо, їх потім втілює в життя міністерство. Міністерство не може втілити те, що ми не прийняли. Тобто ми є, хоча і вважається, що міністерства формують політики, ми формуємо фундамент для всіх цих політик. Ми кажемо, в який, ми визначаємо в Верховній Раді, в який бік рухається країна в тій чи іншій сфері. Ми приймаємо закони, ми, точніше, ми їх пишемо в комітеті, ми їх розробляємо, ми їх виносимо на голосування Верховної Ради, ми переконуємо депутатів, чому для нашої сфери потрібні саме такі рішення і реформи. Вони приймаються більшістю голосів в Верховній Раді, підписуються президентом, стають законом. Після цього міністерство повинно виконати закон. В ньому чітко написано, дані чіткі доручення, і вони далі його виконують. Це перша функція законодавча у комітетів. Друга функція – контрольна. Ми контролюємо діяльність нашого міністерства, його ефективність і контролюємо виконання законів. Якщо ми прийняли закон, ми через, якщо це великий фундаментальний закон, наприклад, ми там в липні, здається, чи в червні прийняли закон про дошкільну освіту. А його вперше там за двадцять три роки. двадцять три роки працював старий, він вже, вочевидь, застарів. Ми розробили новий, декілька років над ним працювали, він готовий, ми його прийняли, триста депутатів за нього проголосували. Він став законом. Через рік ми повернемось до цього закону. І з усіма поговоримо. З усіма стейкхолдерами, з батьками, з самими закладами, з місцевими громадами, з міністерством, з асоціаціями і запитаємо, що вийшло, що не вийшло. І ми кожну норму закону проведемо аудит, що спрацювало, що не спрацювало. Можливо, вже видно, що якась гіпотеза не запрацювала так, як ми хотіли, і вже можна її підкоригувати змінами до законів.
І далі ми будемо періодично до цього закону повертатися. Не часто, можливо, раз на рік або за потреби, якщо буде якийсь дзвіночок від стейкхолдерів, що щось не так. І тоді ми повертаємося, проводимо аналіз, якщо потрібно, вносимо зміни. Отже, як правило, великий фундаментальний закон, який регулює сферу, він, наприклад, вищу освіту, він був прийнятий в дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз ми вже підходимо, зараз в нього вже були, я не знаю скільки разів, десятки разів внесені зміни, десь точкові, десь різні. І ми зараз вже починаємо думати над тим, чи не варто нам цей закон переписати, новий написати закон про вищу освіту. Поки що це не питання от прямо зараз, да, але, в принципі, над цим вже треба починати думати. Зараз у нас є інші пріоритети. Я думаю, що один з законів був перші, наші перші зміни в закон про вищу освіту, які були взимку між дев'ятнадцятим і двадцятим прийняті, здається, в січні двадцятого року. Вони були як зміни до закону, але менше з тим вони були дуже-дуже-дуже важливі для того, щоб ми почали реформи, які ми результати бачимо зараз. Там туди були закладені такі дуже важливі основні речі. Другий – це, або, скажімо так, з, з фундаментальних законів, закон про повну загальну середню освіту. Це великий закон, він фіксує архітектуру, він закладає перехід до старшої профільної школи, він описує дванадцятирічку. Це великий фундаментальний закон. Закон про дошкільну освіту, тут знов-таки двадцять три роки не змінювався. Європейська комісія нещодавно, здається, місяць тому в своєму звіті написала, що це один з найпрогресивніших законів в Європі, який був прийнятий нами. Низький рівень, низька, низький рівень менеджменту. Це перше. З іншого боку, невисокий рівень вмотивованості студентів. Проблеми з контролем. Проблем насправді багато. Приватизація – це дуже тонкий лід. Вона може бути корисна, а може бути дуже згубна. Залежить від того, як і хто її буде проводити. Це ризикована історія, і не дарма у нас в багатьох, законод... багатьох частинах законодавства є заборона на приватизацію закладів освіти. Завжди буде якийсь бажаючий все продати, якщо не помиляюсь, в нас сфері, в сфері управління приблиз, приблизно, я думаю, що там під тридцять тисяч об'єктів. Сумарно.
тринадцять тисяч шкіл, наприклад. Дитячих садочків не набагато, не набагато, не багато, невелика різниця в цих цифрах буде. Університети, профтехи, коледжі, наука. Дуже багато об'єктів. Понятно, що, напевно, з точки зору бухгалтера це можна продати і якісь гроші за це отримувати. Питання в тому, що натомість. Зараз в законі про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік експериментально введена норма, яка знімає заборону на приватизацію закладів вищої освіти, але тільки тих, які пройшли процес об'єднання або приєднання. Тобто логіка наступна. Це Мінфін попросив, я не дуже вірю в цю норму, але хочуть проекспериментувати, давайте спробуємо. У нас минулого року пройшло дев'ять об'єднань. Логічно, коли два чи три університети об'єднуються, вони оптимізують свою структуру, да, можливо, в них з'являється непотрібна їм е, якась будівля або якась частина майна. То вони можуть передати це фонд держмайна, фонд держмайна продасть, і згідно тієї норми, яку ми написали, дев'яносто відсотків від продажу йде на рахунок університету, десять відсотків державний бюджет, бо раніше було навпаки. Ну, давайте спробуємо, подивимось, але я думаю, що це не спрацює, тому що, по-перше, є указ президента, який забороняє приват... відчуження майна університетів зі статусом, закладів освіти зі статусом національний. А це сильно обмежує, мені здається, навіть ми один раз приймали окремий закон, щоб передати майно університету Академії наук, ні, академії, майно Академії наук університету, здається. Ну, в общем, чи навпаки. І для цього ми Верховної Ради приймали закон, який дозволить одну будівлю передати, вивести, бо тільки закон може бути вищий, ніж указ президента. Тому, в принципі, я вважаю, що від зловживань зараз це питання захищене. Якщо буде бажання у університеті відмовитись від якоїсь частини майна, давайте, я би, скажімо так, чому я підтримав Мінфін в цьому питанні під час розгляду бюджету? Ну, тому що це все одно контрольована нами історія, та? Це не стане раптом безконтрольно і все почне розпродаватися. І ну, якщо є бажання спробувати, давайте спробуємо. Подивимось на результат. Да, допомагає, але все відносно. Я знаю як успішних людей без вищої освіти, так і неуспішних людей з вищою освітою. Я знаю безробітних з декількома вищими освітами. Питання в тому, що для чого людина здобуває вищу освіту. Якщо просто для того, щоб її здобути, це означає, що вона втратить п'ять найдорожчих років свого життя і буде просто кудись ходити для того, щоб отримати якийсь диплом. Це точно не про розвиток. Та з іншого боку, якщо людина свідомо підійде до Вищої освіти вона отримає широкий, дуже широкий спектр знань. Якщо буде при цьому вивчати філософію, а не просто ходити її здавати, то отримає ще й глибину своїх думок. Вища освіта взагалі в більшості країн сприймається не як підготовка до ринку праці, а як розвиток світогляду. Чому світова еліта, якщо ви подивитесь на політичну еліту, владну еліту світу, особливо в такій класичній Європі, вони обирають класичну освіту. Там, де вивчається мистецтво, філософія, поезія. Для того, щоб стати всебічно розвиненими. Тоді в тебе буде набагато більше можливостей, ніж ти будеш просто спеціалістом. Можна. Можна було раніше, можна зараз, і можна буде і далі. Це питання менеджменту. Я був до парламенту, очолював науковий центр Академії наук. У мене чудові розробки, які чудово комерціалізувалися. Під замовлення. Я не бачу в цьому проблем. Ніколи не бачив. Да, є обмеження різні там бюджетного кодексу, все, всяке інше, але це отмазки, вибачте. Це все відмазки. Якщо людина хоче і вміє, вона все зробить. Знаєте, це найпростіше рішення, насправді, яке може бути. Просто воно вимагатиме шалених грошей. Не треба нічого видумувати. Хочеш збільшити зарплати вдвічі, збільши освітню субвенцію вдвічі. Все достатньо просто і трагічно одночасно. Та? От, наприклад, всі зарплати вчителів в Україні ем, до першого січня, станом на зараз, це сто три мільярди гривень. Хочеш збільшити зарплату вчителя в два рази, додай сто три мільярди гривень. Все достатньо просто. І цей план був, і він мав бути втілений в двадцять другому році, наприкінці двадцять другого року. Все збило повномасштабне вторгнення, бо підняли зарплати під час ковіду медикам до пристойного рівня, і другим етапом, для них це було в той момент критично, да, і другим етапом мало би стати підвищення зарплат вчителям. Сильне, велике підвищення. Принаймні до рівня медиків первинної ланки. На жаль, через війну це зробити неможливо.
Захищаю. І дуже сильно захищаю. Мені здається, що насправді, можливо, це одна з найбільш захищених професій. Дивіться, а які важелі впливу хоче мати вчитель? Тут питання. Я розумію, є різні діти. Батьки будуть завжди захищати своїх дітей, інакше грош ціна цим батькам насправді. Вчитель може звернутися до педагогічної ради, до свого директора, до поліції. Е, да, бувають іноді перекоси в різний бік, іноді батьки викликають поліцію на вчителя, да, я розумію, але давати абсолютну владу нікому не потрібно. Для цього є ціла ювенальна поліція, яка займається якраз дітьми, да. Є, в принципі, поліція, яка має на це реагувати, є закони про булінг, мобінг і все інше, та, що, в принципі, вже починає врегульовувати ці сфери. Є освітній омбудсмен, до якого можна звернутися. Є, врешті-решт, міністерство і ми, якщо вже нічого не спрацювало. Перше, займайтесь тільки тим, що вам подобається. Якщо вам це не подобається, не займайтеся. Життя занадто коротке для того, щоб витрачати їх на речі, які не дають задоволення. Знайдіть те, що вам подобається, станьте в цьому професіоналом, заробляйте цим гроші, станьте найкращим в світі. Іншого способу не буде. Якщо вас хтось змушує чимось займатися і каже, це перспективно, дивіться, це не працює. Не можна людину змусити стати інженером, психологом, юристом, суддєю. Ні. Людина досягне максимуму можливого тільки тоді, коли вона любить цю справу, те, те, чим займається. І не витрачайте час на все інше, бо інакше ви проживете життя, будете сумувати і жаліти, що ви витратили десятки років на, на заняття тим, чим ви не хотіли займатися, і врешті-решт колись ви все одно повернетесь до того, що вам приємно. Друге, нікого не слухайте і нічого не бійтесь. Не бійтеся помилятися. Краще спробувати і шкодувати, ніж не спробувати і потім шкодувати, що ти не спробував.